1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі Снідом. В Олександрії у цей день пройшла акція зі збору коштів для ВІЛ-позитивної дитини. Організували акцію волонтери благодійної організації Шлях до життя. У нас є дівчина від позитивна, 6 років, наша олександрійська наша. Вона зробила групу по інвалідності, не інвалід, ну зі здоров'ям проблема, плюс, плюс ще статус. И мы решили собрать деньги на лечение, ну, поддержать как-нибудь, потому что питание этим людям нужно, не такое, как всем, усиленное, и медикаменты, особенно для поддержки печени. Потому что девочка принимает таблетки, антиретровирусную терапию, она ну, тяжелая для печени. Акція пройшла у приміщенні дитячої лікарні. Усі бажаючі могли взяти собі іграшку чи канцелярські товари в обмін на пожертву для віл-позитивної дитини. Рішили просто поставити столи, розложити ігрушки канцевари, і люди підходять, вибирають ну, будь-яку грушку, будь-яку річ. і жертвують теж. У кого є можливість, опять же, у кого є можливість, жертвували, сколько, ну сколько можуть дозволити. І на цю акцію ми зібрали 402 гривні 90 копійок ну, вроде бы немного, мама девочки довольно вдячна. За словами Анатолія Тримбача, зупинити розповсюдження ВІЛ-інфекції можна. Необхідно знати шляхи передачі та бути обережними. Нужно пам'ятати о путях передачі ВІЛ-інфекції. Є три пути, не чотири, не п'ять, є три. Це половий путь, це кров і від матері до дитинку грудне молоко. Все, остальних шляхів не существує. Дізнатися більше про ВІЛ-інфекцію, знайти підтримку і допомогу можна в Офісі благодійної організації Шлях до життя. Попередньо краще зателефонувати та домовитись про зустріч. Наша організація знаходиться по вулиці Первомайська, 9, кімната 177. Це новий будинок. бита. На мій номер телефону 09 099 099 11 82.